У Дніпрі продовжують дбати про затишок та благоустрій. Особливим прикладом є сквер на проспекті Богдана Хмельницького, 122. Цей майданчик, відкритий у 23-му році на прохання громади, швидко став центром тяжіння для людей різного віку. Проте активне користування вимагало оновлення від ремонту ігрового знаряддя до догляду за рослинами. Дивлячись на те, що на цій локації рослини потребують постійного а, а, поливу і а, то. Той полив, який робили мешканці своїми силами, було недостатньо. Тому також було прийнято рішення зробити на цій локації окремо полив. Є природне зношування цих елементів, які тут були. Але ж, ну на жаль, тут не без цього є факти саме вандалізму, чи розкрашують різними кольорами елементи, чи е, ламають деякі елементи, ну, на жаль, без цього нам е, не обійтись. Тому було вирішено питання, е, вирішено і зробити це, е, цей ремонт. Крім цього, було проведено масштабне озеленення та благоустрій території. Важливо відзначити активну участь місцевих жителів. Вони не лише ініціювали оновлення, а й активно допомагають доглядати за майданчиком. Ми єдине, що допомагаємо це влітку робити. Якщо не було цього поливу, ми поливали посадження деревця всі, бо вони було дуже спекотно. Вони засихали. Е, і ну прибирали майданчик, таке що там понакидують. Хоча у нас Регулярно тут працюють служби комунальні, прибирають весь бруд. Ну ми приймали таку з кав участь. Восени це все робили тільки служби.